Знайшов біля водойми у Боголюбах понад дві сотні набоїв, бойові гранати. У цьому місцевий житель переконує правоохоронців. Йому інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Раніше чоловік уже був судимий за крадіжку. Тепер вирішив домовитися з прокурором. На що погодився, знають наші журналісти.
Де ж іще можна надибати боєприпаси, як не на березі водойми?
Принаймні так розказує житель села Боголюби. Мовляв, отак просто знайшов біля води бойові гранати і патрони. Куди ж подіти таке добро, як не забрати з собою?
Чоловік, схоже, запевняє правоохоронців, що понад дві сотні патронів і бойові гранати – то просто знахідка. Прокурор каже, що молодик ще й збуває боєприпаси, чим ризикував заробити собі від 3 до 7 років ув'язнення. Тепер підсудний пішов на угоду з прокурором.
Факти незаконного придбання, а також збуту вказаних боєприпасів. Про визнання винуватості, якою передбачено з урахуванням анкетних даних та раніше неодноразово притягнення до кримінальної відповідальності, покарання у вигляді 4 років позбавлення волі.
3 роки тому чоловіка уже судили за крадіжку. Жартома чи ні, каже нам, що в судах він уже 10 років. Так би мовити, частий гість. Як чуємо, йому 30 років. Має донечку.
Укладалася між вами та прокурором угода про визнання винуватості?
Так.
Добровільно укладалася?
Так.
Без будь-якого примусу, погроз, обіцянок?
Так, звісно.
Суддя підтримує таку угоду. Боєприпаси передадуть армії. Чоловікові повернуть його цигарки.
Патрони передати уповноваженим особам для потреб Збройних сил України.
У супроводі конвою чоловіка відвезли до в'язниці. Олена Лащук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.